Житловий комплекс Діброва Парк.
Троща 19 травня призвела до загибелі президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Гелікоптер, на борту якого він повертався з церемонії відкриття греблі на кордоні Ірану з Азербайджаном, потрапив в аварію і впав посеред лісу. Разом із Раїсі летів міністр закордонних справ Ірану Хусейн Амір Абдуллахіан. Тож постала необхідність провести дострокові вибори. Варто зауважити, що обрати наступника Раїсі зголосилися всього половина населення країни. Як пише Аль-Джазіра, близько 50% іранців не голосували, оскільки не вірили, що вибори принесуть будь-які зміни, незалежно від того, переможе консерватор чи реформіст. Інші ж бойкотували вибори. Рекордно низька явка спостерігалася неозброєним оком. У соцмережах очевидці публікували відео абсолютно безлюдних виборчих дільниць.
خب همونطور که می‌بینی حتی یک نفرم نیستش. قاز میچرونه آقا اونجا.
Врешті першість одержав Масуд Пезешкіан, обігнавши суперника, ультраконсерватора Саїда Джалілі, на 9% голосів.
Шановний народе Ірану, вибори закінчилися, і це лише початок нашого партнерства. Важкий шлях попереду, але з вашою підтримкою, співчуттям і довірою я простягаю вам руку і клянусь своєю честю, що не залишу вас на цьому шляху.
На відміну від Раїсі, якого іранці знали як тегеранського м'ясника, новообраний очільник країни – політик-реформатор. Пезешкіан виступає за діалог із Заходом та за помірковане розширення прав іранських жінок. Зокрема, він неодноразово критикував політику Ісламської республіки щодо примусового носіння хіджабу. Що ж до репутації нового глави Ірану, то, незважаючи на понад 20 років у політиці, Пезешкіан не стикався зі звинуваченнями у корупції і не був причетний до політичних скандалів. Раніше він обіймав посаду міністра охорони здоров'я країни. Утім, чи чекають на Іран кардинальні зміни? Варто зазначити, що новообраний глава держави пообіцяв відкрити Іран світові. Політологи кажуть, що тріумф Пезешкіана може сприяти прагматичній зовнішній політиці Ірану, зменшити напруженість через переговори з великими державами щодо ядерної угоди 2015 року, покращити перспективи соціальної лібералізації, а також політичного плюралізму в Ірані. У свою чергу, експерт з Ірану у Центрі міжнародної політики Вашингтонського аналітичного центру Сіна Тусі вважає, це було голосування не стільки за конкретного кандидата, скільки проти поточного стану справ та свого роду протест. А суттєвих змін за його президентства, ймовірно, не буде.
Перемога Пезешкіана може змінити пріоритети і тактику, але принципових змін очікувати не варто. Основна політика щодо США та Ізраїлю ґрунтується на концепції верховного лідера.
І дійсно, у Ірані президент за повноваженнями схожий до прем'єрів у країнах із парламентською демократією. Справжнім головою є духовний лідер. З 1980 року це Алі Хаменеї. Саме він визначає стратегію політики держави, а президент опікується тактикою досягнення стратегічних цілей. Тому загальний тренд на зближення Ірану з Китаєм та Росією в іранському істеблішменті залишиться незмінним. Подібну думку дещо раніше висловлював і керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт Валерій Клочок.
Головною перепоною потеплішення відносин Ірану із Заходом саме і був Раїсі, враховуючи те, що він активно підтримував, ну так само знову ж, як і Хаменеї, підтримував Росію. Тому, безумовно, ця подія дуже важлива. Важлива в усіх сенсах, не можна скидати з важелів, що, мовляв, це ніяк нічого не означає. Це дійсно відкриває нові можливості для того, щоб сьогодні говорити про те, що політика Ірану може змінитися. Але я суттєвих зараз підстав для того, щоб Хаменеї змінив свою позицію по відношенню до війни Росії проти України, я поки що не бачу.
Нагадаю, що Іран підтримує Росію у війні проти України. Зокрема, Тегеран продає Москві безпілотники «Шахед», якими росіяни постійно атакують українські території, інфраструктуру та вбивають мирних жителів. Альона Шевченко спеціально для Апостроф TV.